Поки в Україні йдуть дощі, то у кіноіндустрії теж хмарно. То тут, то там з неба випадають чутки та інсайди, ну а після них, як гриби, з'являються повноцінні новини. Ну а що там білі гриби, а що мухомори, дізнаємось вже сьогодні у щотижневому оновленні номер сорок дев'ять. З вами грибник Танос, поїхали! Перша новина – це доповнення до двохтижневого «Що?». Так, серіал по триста спартанцям дійсно розробляється, але стало відомо, що Зак Снайдер може стати продюсером у цьому проєкті та зняти пару серій самостійно. Ну і за багатьма інсайдами це буде все ж таки приквел до оригінального фільму, а не його перероблення під серіальний формат. Може, нам більше розкриють момент будівництва от тієї велетенської ями у центрі міста з першої частини. Тож ця новина, ну, така собі лисичка. Далі нас очікує головний кастинг тижня, як на мене. Кріс Хемсворт, лорд франчайзів та володар касових провалів, хоче ще раз спробувати закопати свою кар'єру, вляпавшись у нову сумнівну франшизу. Цього разу він підписався на головну роль у кросовері трансформерів та джі ай Joe. Досить дотепно, що він же і озвучить молодого Оптімуса Прайма в анімаційних пригодах «Трансформери. Початок». Ну і досить же дотепно це все казати про актора, який, нагадаю, зав'язав з акторською діяльністю у дві тисячі двадцять другому році через захворювання. Цю новину я просив назвати якось як підберезовик. Трішки меншою медійною бомбою можна назвати й залучення нових акторів до третьої частини «Ножі наголо». До акторського складу на тижні приєдналися Міла Куніс, Ендрю Скотт, Джеремі Рейнер, Джош Бролін, Керрі Вашингтон та Томас Хейден Черч. І це дуже і дуже крутий каст. Хоча одразу зрозуміло, що якщо жертвою стане Джеремі Рейнер, то підозра може впасти на снігоприбиральну машину. У всіх інших випадках, на жаль, вбився Ендрю Скотт. Вибачте за спойлери. Ну а на кого точно не будуть падати жодні підозри, так це на Махершала Алі. Бо одразу вас тоді можна звинуватити у расизмі. Ну і, до речі, за нього стало відомо, що він зіграє птеродактиля у новому світ юрського періоду. Ну і от оці дві новини я поєднав би якось і зрівнював з сироїжками лускатими. Такі ж смачні та вишукані. Ну і ще трішки до кастингів. Тео Джеймс приєднався до Аарона Тейлора Джонсона у фільмі «Ф'юз». Режисером фільму буде Девід Маккензі, а сценаристом Бен Гопкінс. Якщо що, я вже розповідав про сюжет цього фільму раніше, але повторюся для вас. Це той фільм, де на будівничному майданчику у Лондоні знаходять бомбу часів Другої світової війни, через що все місто реагує на цей інцидент та не помічає, що група злодіїв хоче пограбувати банк. Ну і так, ви праві, ця новина – це чистокровний плевро черепочастий. Ну і на тижні стало відомо, що до Райана Гослінга у фільмі «Проєкт Аве Марія» приєдналася Сандра Гюллер, яку ви могли пам'ятати за фільмом «Анатомія падіння».
На місці Райана я б почав перейматися та слідкувати б за тим, щоб його по голові не вдарили нічим тупеньким позаду. Сам же фільм по книзі автора «Марсіанин» зніме Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios та випустить картину у дві тисячі двадцять шостому році. І цей кастинг буквально описує гриб рядовка зелена. Ну і іноді кіно у Голлівуді хочуть зняти просто так. А? Зрозуміли жарт, а? А жарт у тому, що Universal разом з режисером Анхелем Мануелем Сотто, саме він подарував нам неймовірний «Синій жук», почали активну фазу створення фільму екранізації гри Just Cause. Що відомо на цей час, що Келлі Маккормік та Девід Ліч стануть продюсерами стрічки. Більше невідомо нічого. Ця новина – це повний ковпак. Але не ковпаки, це люди, які допомагають проєкту «Твоє кіно». Ви зараз можете бачити всіх цих людей на екрані. Дуже ціную кожного з вас і дякую всім новим спонсорам та вашим теплим словам підтримки. Ну а особлива подяка йде Ярославу Левченка, Звероїду, Фріману, Павлу М, Дмитру Дар'ї та особлива ультра-мегаподяка йде до Миколи. Якщо ви хочете допомагати проєкту донатом чи підпискою, всі посилання у першому закріпленому коментарі. Поїхали далі. Поговорили про загальні новини, а тепер поглянемо на релізи тижня. Там у нас все дуже і дуже інклюзивно та різноманітно. Почну з кінотеатрального прокату. Після того тижневої паузи нас знову закидають голлівудськими релізами. У нас тут будуть різноманітні чорношкірі головні герої у «Погані хлопці все або нічого», інклюзивний жахастик на глядачі, де зіграють справжні велетенські комахи, та жінка з кухні, сказали б сексисти, а я скажу, що жінка з – це польський фільм про становлення жінки у тілі чоловіка. Ну, коротше, там, де чоловік захотів стати жінкою. Так, що не зробиш заради зняття з обліку, навіть якщо ти у Польщі. Тепер до стрімінгів. У вівторок почнеться пробудження інклюзивної сили, бо на Disney Plus виходить «Аколіт». Серіал покаже нам пригоди групи інклюзивних та різноманітних джедаїв та їх оточення. шостого червня у четвер Всесвітній храм інклюзивності Netflix подарує нам третій сезон «Ласун», де головну роль зіграє справжній хлопчик з мутацією. Тож так, це теж інклюзивненько. Також варто згадати, що у п'ятницю на Netflix вийде нова картина з Гленом Пауеллом «Хітмен». Там у нього дуже і дуже багато образів, тобто яскравий приклад різноманіття. Ну а на каналах Твоє кіно Плюс вийшов огляд на фільм «Ти мене любиш». Тут інклюзивний тільки автор каналу, бо займає квоту авторів з поганим почуттям гумору на українському Ютубі. Хоча куди мені до Гордона. Ну і на каналі Твоє кіно вийшов перший ролик у новому форматі «Машина часу», де я розповідаю, що ми дивилися п'ять, десять, п'ятнадцять та двадцять років тому і що нас оточувало в той момент у житті. Дуже раджу поглянути, бо відгуки на цей проєкт дуже і дуже позитивні. Тепер же поглянемо на Marvel, ді сі та іншу супергероїку.
На тижні почалися перезнімання нового Капітана Америка. Фільм і так був неймовірним, тож творці вирішили просто перезняти найкращі моменти, щоб не принижувати інші фільми у цьому році. Перезнімання буде проходити до кінця червня та торкнуться десь третини фільму. Ну і ось, до речі, нам показали те, що анонсували. У інтернет потрапив перший кадр за участю Джан Карло Еспозіто, який зобразить якогось нового лиходія у цьому фільмі. Виглядає дуже епічно. На роль чорної кішки та нового любовного інтересу у Пітера Паркера розглядається Анна Тейлор-Джой та Сідні Свіні, і обидві прекрасно вміють ховати свої особистості. Анна це продемонструвала як Фуріоза, ну а Сідні як скута сором'язлива дівчина у Мадам Павутина. І так, Сідні Свіні у цьому випуску. Чек, чек, чек. Марвел обережно починає планувати залучення нелюдей вже після «Месники. Секретні війни». Джордж Міллер заявив, що дуже хотів би зняти Лігу справедливості для оновленого всесвіту ді сі. І хоча, як на мене, ця новина досить фантастична, нагадаю, що саме цей режисер і планувався для знімання фільму Ліга справедливості, але картину, навіть не дивлячись на готові костюми, декорації, сценарій та акторів, скасували через страйкування сценаристів. Той фільм повинен був бути досить цікавим. Marvel почала активно шукати режисера для сольної картини Багряної відьми. І буде досить смішно, якщо її знову вирішать повернути до статусу героя після всього того піздіця, що вона накоїла у другому Стренджі та Ванда Віжн. Ну а у кінці вона ще може вбити одного з персонажів, і після цього її приймуть у сім'ю. А ні, це трішки інший франчайз. Marvel запропонував Шону Леві роль режисера у «Месниках п'ять» та надав для ознайомлення сценарій фільму. За інсайдами, в оповіданні на цей час присутньо близько шести десятків героїв, але ця кількість та й взагалі увесь фільм може бути змінений у наступних ревізіях сценарію. Леві, нагадаю, у липні випускає Росомаху та Дедпула, тож є досить логічним кандидатом на цю роль. А ось кого у «Месниках п'ять» скоріш за все не буде, або буде у вигляді камео, це Еванджелін Лілі. Актриса на тижні заявила у соціальних мережах, що йде на пенсію і більше хоче проводити час із сім'єю та дітьми, а не на знімальних майданчиках. Ось так і спливає час. А я тільки пам'ятаю її дебют у Lost, і яка вона була там класна. Ех. Marvel анонсує офіційне продовження «Місячного лицаря» вже цього літа. Серіал може стати фундаментом для появи відокремленої паранормальної частини Marvel, як і сольний фільм про Блейда, до речі. Warner Bros. Japan анонсували розробку прямого продовження аніме про Бетмена «Бетмен Нінджа», яке вийшло у дві тисячі вісімнадцятому році. Новий продукт зватиметься «Бетмен Нінджа версус Якудза League».
Та до його створення повертається один з режисерів оригіналу. Хороша новина, тому що продукт дві тисячі вісімнадцятого року мені дуже і дуже сподобався, дуже раджу подивитися. Ну і цих інсайдів та новин так багато, що їх просто фізично складно не порівнювати з опеньками осінніми справжніми. Так, це просто дійсно копія. Ну що ж, тепер прийшов час поглянути на трейлери тижня. Netflix, як і очікувалось, на цьому тижні продемонструвала трейлер-тізер до фінального сезону Академії Амбрела. Сподіваюся, що творці захочуть гучно вдарити дверми. Головне, щоб не об наші голови, звичайно. Майнкрафт багато не буває, саме тому Netflix анонсувала у коротесенькому відео, що розробляє окремий від вже анонсованого фільму анімаційний проєкт для Netflix. Продемонстрували повноцінний трейлер третього сезону «Ведмідь». Увесь сезон буде доступний на Disney Plus та Hulu двадцять сьомого червня. У картини повернення у Silent Hill дуже і дуже дивна промокампанія. На тижні пройшла презентація ремейку гри Silent Hill два, де нам так і не показали трейлер фільму, замість цього були коментарі режисера з показом деяких сцен. А через день інтернетом почали гуляти ось це відео. Якщо що, це перший тізер фільму, хоча, здається, і не офіційний. Прем'єра у наступному році. Вийшов новий тізер мультсеріалу про пригоди Лари Крофт на стрімінгу Netflix. З ролика можна дізнатися, що дата виходу проєкту десяте жовтня. З'явився перший тізер української картини про дев'яності роки. Назавжди, назавжди. І тут я навіть не заікнувся. Прем'єра дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Дейв Батіста розважається у новій стрічці «Гра вбивці» разом з Софі Бутелою, Террі Крюзом, Беном Кінгслі, Пом Клементьєв та Айс К'юбом у вигаданому світі будуть відбуватися пригоди головного героя, який помилково накликав на себе контракт для того, щоб зробити грошеня для сім'ї, на вбивство через неправильний діагноз. Коротше, буде такий Джон Уік з гумором та потужним кастом. Прем'єра дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це було призначено долею. Це бачила Ванга, це бачили ми у травні, коли говорили про перемогу. Коротше, у нас тут трейлер «Веном. Останній танець». Все круто, красиві польоти акторів на тросах, чудові жарти, <laughs> незатягнуті сцени. Все це новий Веном. Дуже чекаю, планую навіть викупити всі білети у кінозалі, щоб мені не заважали дивитися епічне завершення саги. Ех, прем'єра двадцять четвертого жовтня цього року. Дуже чекаю. Ну а кому всі ці комікси не треба, а треба трішки кохання та любові, то це вже до Netflix. Стрімінг-гігант продемонстрував трейлер другої частини третього сезону Бріджертони. Так, отак все складно. Подивитися всю цю красу можна буде вже тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Трішки вау, трішки жесть, трішки так. Вийшов перший трейлер нової частини франшизи «ЧУЖИЙ», «ЧУЖИЙ РОМУЛ». Мені Дуже і дуже подобається те, що я бачу. Вірю. Дата прем'єра п'ятнадцяте серпня цього року. Думками на виворіт також видав свій фінальний трейлер. Мультфільм вийде у прокат вже через тиждень і має всі амбіційні прогнози на прекрасний прокат. Ну і перед продовженням я хотів би трішки розповісти про анонси українських коміксів. Видавництво ер ем на тижні повідомило, що влітку випустить купу цікавого та якісного українською мовою. Так, у липні вийде продовження сага, а саме сьома книга Gideon Falls, книга номер три, ну і третя книга Монстриці. А у серпні сага книга вісім, Дивожінка, історія Амазонки та Invisibles. Особливо я б рекомендував звернути увагу на сагу та Invisibles. Це дійсно топи. Предзамовлення повинні відкритися вже у червні. Ну і це не реклама, якщо що, а підтримка комікс-індустрії у нашій країні. Хочу, щоб більше людей поринуло у неймовірний світ графічних романів та коміксів. От ви бачите, що я їх читаю досить багато. Ну і тепер приступаємо до ескалації конфлікту. Швидко новини. Задача трьох тіл матиме ще два сезони, і історія завершиться після фінального третього сезону. Про це на тижні офіційно повідомили Девід Беньофф та Ді Бі Вайс. Apple ті ві Plus у цьому році створить окрему апку для Android-пристроїв, що дозволить дивитися сервіс і власникам не Apple девайсів без залучення кривого програвача у браузері. Алілуя, алілуя, блін, не пройшло і трьох років. А хоча ні, пройшло. За чутками, Хіроюкі Санада веде перемовини про роль у майбутній екранізації Ghost of Tsushima. І ви дійсно думали, що цей актор не зіграє у цьому фільмі? Дійсно. бі бі сі планує повернути свою колись неймовірно успішну серію документальних фільмів «Прогулянки з динозаврами». Ребут можна очікувати вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. На головну чоловічу роль у фільмі Watch Dogs взяли зірку останніх голодних ігор Тома Блайта. Нагадаю, що жіноча роль вже давно закріплена за Софі Уайлд, яку можна було побачити у жахастику «Говори до мене». Дата прем'єри, як і раніше, невідома. Ну і сьогодні Майкл Сі Холл у своєму відео повідомив про те, що розпочалось виробництво серіалу Dexter Original Sin, яке буде прямим приквелом до серіала Dexter. Дата виходу наступний рік. У нас, звичайно, найкращі кінотеатри у світі, але ось чого їм не вистачає, це тематичних кошиків для попкорну. Ось, наприклад, як буде виглядати такий у США для картини Дедпул проти Росомахи. Але все одно Дюну частину два не переплюне ні. Хоча, ну ви казати чесно, той аксесуар ніхто і не купляв для попкорна. Його купляли для задоволення, але трішки іншого. Paramount скасувала серіал по всесвіту Підземелля та дракони. Проєкт, нагадаю, був би офіційним розширенням чудового фільму дві тисячі двадцять третього року. Але щось не вийшло, щось пішло не так. Також уночі нам продемонстрували перший офіційний постер до другого сезону Arcane. Продовження однієї з найкращих ігрових адаптацій вийде у листопаді на Netflix. Фуріоса вийде у цифровий прокат вже двадцять п'ятого Червня. Це інформація станом на сьогодні. З урахуванням жахливих касових зборів вангую на більш ранній випуск фільму у цифрі, можливо, десь на середина червня. Не можу не продовжити свою постійну рубрику двадцять вісім днів по тому у кожному що. Сьогодні у нас перший кадр зі знімального майданчику, де ми бачимо Аарона Тейлора Джонсона, який збігає від прем'єри Крейвена Мисливця як може. двадцяте століття Fox, а точніше Disney, повідомили, що новий спін-офф фільму у всесвіті Хижак під назвою «Пустельні землі» отримав актрису на головну роль. Їй стане, як би це не було дивно, Ель Феннінг. Але минулий фільм «Здобич» був досить цікавим та моцним, тож не бачу сенсу поки хейтити і цей проєкт. Можливо, Ен нас всіх здивує. Amazon та ар джі джі Studios анонсували серіальну адаптацію Like a Dragon Yakuza. Серіал вийде вже двадцять четвертого жовтня на Праймі та матиме шість епізодів. Сподіваюся на окрему серію або спін-офф з караоке пригодами. Ну і так, дорослі чоловіки в подгузниках теж повинні тут бути. Дійсно необхідна частина Всесвіту. Українська картина «Інше Франко» на тижні стала доступна для всіх підписників Netflix. Ну і тепер перейдімо до головних новин тижня. А тепер трішки заходимо на поле ігрових адаптацій. Дійсно, трушною новиною поділився Сергій Григорович, це людина, яка відповідає за Сталкер. І ніколи не обманює і не бреше, до слова. На тижні цей чолов'яга заявив, що у дві тисячі восьмому році планувався до випуску серіалу «Всесвіті гри», та навіть був зібраний пілотний епізод. Але автори зрозуміли, що якось показувати буханку хліба та зуби гопника протягом сорока хвилин не дуже підходить до серіального формату.
Важко написати дуже цікавий сценарій, бо гра – це все ж таки гра, а фільм – це трохи інше. Сценарій до фільму пишеться за іншими законами. Ми спробували, і в нас з ним не вийшло. Після цього відклали цю ідею на деякий час, коли дійсно прийде хтось великий, потужний і скаже: все, ми вкладаємо гроші, наймаємо найкращих режисерів Голлівуду, і вони пишуть сценарій.
О, це для мене це смішно, для мене це смішно. Найкращі спеціалісти Голлівуду, Джеймс Кемерон, Скорсезе, хто там ще, не знаю. Ой, та будь-хто, Стівен Спілберг, просто стоять у черзі зняти фільм по Сталкеру. Я так це і бачу. Неймовірна амбіційна франшиза. І так, з серіалами трішки інакше. Там треба мати жорсткий дедлайн та добре контролювати процес виробництва, що не дуже підходить до компанії джі ві сі. І якщо ви подумали зараз, що я хейчу розробників Сталкера, то так, <laughs> я хейчу розробників Сталкера Science дві тисячі сьомий рік, коли купив їх Сталкер на релізі і з того дня бачив тільки Григоровича у вигляді амбіційного менеджера, який ніколи не бреше та Не змінюється жодних змін за ці роки. А якщо ви з культа Сталкера і зараз такі злі на мене,
Та як ти смієш? Це українське золото. Після скіфського золота це краще золото, що у нас є.
ну, почекайте, у вересні подивитесь те, що я побачив у дві тисячі сьомому році, і, напевно, теж будете вважати так само. Просто зачекайте. Далі у нас тут прокинувся Меттью Вон, людина, яка колись знімала неймовірно якісні та авторські фільми, а потім зв'язалася з російською тематикою та зняла фільм «Кінгсман», де в абсолют ставили Російську імперію, і чомусь після цього Е, цьому режисеру як пошептали. Можливо, просто не треба зв'язувати з болотами і нічого робити про болота. М? Так ось, сьогодні він нарешті перестав приймати різне заборонене, витер очі від сліз та зумів розповісти своє ставлення щодо провалу Аргайл, як фінансовому, так і у плані якості.
Я зовсім не чекав на такий результат. Хе, ми провели кілька тест-показів і отримали чудову реакцію. Прем'єра пройшла чудово, навіть здалося, що повернулися дні Великого Куша, де я був продюсером, стільки навколо було інтересу. А потім я побачив оцінки глядачів та касові результати і просто був знищений. При створенні фільму мені здавалося, що ми створювали легке розважальне кіно. Це, звичайно, не «Громадянин Кейн» з погляду на статус та глибину, але, чорт забирай, далі пішли рецензії, і я почав думати, що взагалі відбувається, що я зробив кожному з вас, звідки такий гейт? Так, фільм далекий від ідеалу, але він не повний провал та треш. Я щиро дивувався, бо важко було ігнорувати настільки потужний обсяг критики. Нічого не вдієш, це теж досвід, але ми непогано показали себе на стримінгу. Глядачам подобається фільм, а я із задоволенням зняв би ще одну частину серії. У нас уже все було сплановано. Чим більше переглядів, тим більше шансів на сиквел.
Сиквел! <laughs> Сиквел! О, боже, я думав, яка новина порве. Ой, сиквел Аргайла. Так, це, можна сказати, не громадянин Кейн, звичайно, але щось мені підказує, що до громадянина Кейна цьому фільму десь плюс-мінус так само, як і до «Скаженого весілля». О, Боже мій, матінко, якщо ця людина не бачить жодних проблем в своєму фільмі, не бачить жахливих спецефектів, просто місткаст на місткасті, купу якихось незрозумілих другорядних персонажів, які ніколи не потрібні були цьому фільму, ідіотські у всіх аспектах сюжет та просто загальну ідіотію та непотрібність цьому світу, то ну...
Коротше, Меттью, я впевнений, хай шукає, хай чекає на цей сиквел. Напевно, парі людям у цьому всесвіті цей фільм навіть буде цікавий. Але я скажу так, що я дуже здивуюся, якщо ця людина знайде хоч якісь гроші у найближчий час на якийсь фільм, тому що після такого гучного провалу я не впевнений, що Меттью Вон буде знімати хоч щось найближчі п'ять років. Так, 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 що у нас ще? А, а, точно, Paramount та Skydance. Вони повідомили про злиття. Skydance зуміла купити вісімдесят відсотків компанії National Amusements. І ось ця National Amusements після цього інвестує гроші у Paramount та ті куплять Skydance. Коротше, схеми для ай к'ю за сто сорок, а у мене, на жаль, лише сто тридцять дев'ять і дев'ять. За чутками, вартість покупки оцінюється всього у три мільярди доларів. І якось замало, на мою думку, за Paramount, у якого є десятки хороших та працюючих франшиз. Але індустрія зараз на спаді і, можливо, така реальна вартість сьогоднішнього Голлівуду і сьогоднішнього Paramount. Ну і додатково нам повідомили, що у Netflix знову почали дублювати свій контент російською мовою. Таке спостереження було помітно у проєктах про Вуді Вудпекера, третьому сезоні Бріджертонів та нового мега-ультра-супер-пупер блокбастеру «Атлас». Netflix ніде не анонсував це повернення і надалі заявляє про припинення роботи у ер еф, хоча, як ми бачимо, руський язик – це не тільки у Росії, це майже третина світу. Та все це лайно, що кричать недалекі люди. Ну і дублює, до слова, ці проекти якась ізраїльська фірма, тобто, тобто по документам до Netflix і не доїбешся. І що тут можна сказати? Звичайно, перше, що приходить у голову, відписатися від стрімінгу та зробити бойкот. Але, нумо казати чесно, їм на це буде все одно. І якщо казати ще чесніше, то від цього програє лише українська культура. Тому що згодом на Netflix перестане з'являтися знову-таки український дубляж, тому що аудиторія зменшиться. І, ну, ця ситуація просто лайнова, тому що ми, як українці, нічого не можемо зробити з таким гігантом, як Netflix. У нас нема законів, у нас нема впливу, ми втрачаємо загальний навіть вплив та підтримку у світі, давайте вже казати чесно. Тож, єдине, що я можу порадити, це заїбати, можна сказати, саппорт Netflix. І сказати, що я є вашим аккаунтом, я є підписником там, не знаю, два роки, і я б хотів попросити не дублювати з погляду на війну. Ось такі листи, тому що інакше, якщо ви відпишетесь, будете піратити, від цього ніхто не виграє, абсолютно ніхто.
Ну, економіка так не працює, а якщо у нас буде, ну не знаю, п'ять відсотків від усіх користувачів Netflix, це нереально, але все-таки скажу, то, звичайно, Netflix буде слухати нас набагато більше і наші вподобання. Поки такого нема, ми єдине, що можемо робити, просто не включати цей дубляж і зайобувати саппорт. Я... <laughs> Я, звичайно, бачив все, але кожного разу дивуюся тому, як люди в сучасному Голлівуді не вміють спілкуватися з фандомом. Так, наприклад, на тижні шоуранер нового серіалу «Всесвіті Зоряні війни Аколіт» розповіла за New York Times, чому її проект варто подивитися і кого вона поділяє на фанатів, а кого ні, і це фейкові фанати. Так ось, ця талановита жіночка заявила, що вона ще з дитинства була фанатом франчайзу, але ті фільми були занадто однобокі і створені для чоловіків. А зараз вона пишається тим, що зробила різноманітний серіал та іще й для людей, яким не треба дивитися інші проекти по зоряним війнам. Або ж які не захочуть дивитися все інше після Аколіта. Так ось, вона радіє, що персонаж Джоді Тернер Сміт, наприклад, чорношкіра, лесбіянка та ще й сильний жіночий персонаж, бо є лідером ковена відьом. Також шоуранерка радіє, що зуміла протягнути у проєкт свою дружину. Ну і наостанок митець розповіла, що коли шукала сценаристку, бо сценаристи, як відомо, нічого б не зрозуміли в Аколіт, вона знайшла Джоселін Біо. Остання вразила її знанням франчайзу. Вона заявила, що знає про Зоряні війни тільки те, що це фільм, де Харрісон Форд бігає по кораблям зі своєю великою собакою. Собакою. Бігає Гаррісон Форд. Так. У цьому вся суть Зоряних війн. Ну і закінчила вона найголовнішою думкою.
Як фанатка франчайзу, я знаю, наскільки розчаровували деякі фільми, анімаційні проекти та серіали «Зоряних воєн» у минулому. Я сама це відчула, я щиро співчуваю фанатам «Зоряних війн», але я хочу внести ясність. Будь-кого, хто дотримується нетерпимості, расизму чи розпалювання ненависті, я не вважаю за фаната.
Я думаю, що ця новина заслуговує звання мухомора всього випуску. Що тут сказати? Я, звичайно, подивлюся Аколіт, і я дуже хотів би, щоб цей серіал став хорошим проєктом, бо, якщо сказати чесно, мені похуй на те, що думає купа шоуранерів та сценаристів, поки вони не підтримують Росію. Загалом люди, які залучені у кіно, у більшості дурні з непомірною самооцінкою, от чесно. Я кажу як людина, яка трішечки залучена у цю сферу. Більшість людей просто тупі, і не тільки в кіно. Але я просто вражений, як така велика компанія, як Disney, у такий скрутний час просто не може найняти спічрайтера для своїх ключових менеджерів або розповісти їм, як іноді треба закривати рота, коли тобі платять купу грошей. Якщо, звичайно, у цьому роті в даний момент нема члена. Ну, мені Це казали мої знайомі. Сам не перевіряв. Ну і закінчу касовими зборами. Тут дуже багато драми. Цього тижня у прокат не завезли жодної нормальної новинки, тож лідерами та просто призерами стали фільми того тижня. Перше місце зайняли пригоди Рудого кота Гарфілда. Мультфільм впав на сорок один відсоток порівняно з минулим тижнем та зумів зібрати на другому тижні ще чотирнадцять мільйонів доларів у США. Загальна каса у цьому ж США після цього складає п'ятдесят один мільйон доларів, а у загальному міжнародному прокаті всі сто п'ятдесят два мільйони доларів. Як було помітно, і по дебютному тижню мультфільм дуже непогано проявляє себе за межами США, та діти по всьому світу чудово святкують початок літніх канікул. Друге місце несподівано для всіх отримали уявні друзі. Сімейні пригоди втратили всього тридцять три відсотки на свій третій тиждень показів і тепер мають у США вісімдесят мільйонів доларів та сто тридцять вісім мільйонів доларів загальних міжнародних зборів. Тут, як це не дивно, зацікавлені картиною були саме американські глядачі. У міжнародному прокаті більшості людям на цей фільм дійсно пофіг. Ну і третьою приїхала Фуріоза, яка грохнулась на божевільні п'ятдесят дев'ять відсотків та цим знищила всі мрії фанатів на будь-яку витривалість цього продукту. Якщо твій фільм падає на шістдесят відсотків на другому тижні, у тебе рейтинг R, а на цьому тижні додатково ще й немає жодних нових конкурентів, твої справи дуже кепські, от дійсно це так. Фільм зумів додати десять і сім мільйонів доларів касових зборів у США, а тепер загальна міжнародна каса фільму складає лише сто чотирнадцять мільйонів доларів. Скоріш за все, як я й казав у цьому випуску раніше, я вангую появу цього фільму у цифрі десь у середині червня. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Як завжди, бережіть себе, допомагайте армії, бігайте по кораблях зі своєю велетенською собакою і щонайте.